Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, благословінні. Сьогодні маємо прекрасний час, прекрасну погоду і, звісно, прекрасне посилання. Візьмемо сьогодні 25 квітня 1992 рік. Нагадаю, що посилання звучить в цей день, в цей час особисто до тебе, особисто до мене. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю до молитви. Лише молитвою та постом можна зупинити війну. Тому, дорогі мої діти, моліться і своїм життям засвідчуйте, що ви є моїми і мені належите. Бо сатана хоче в ці похмурі дні звести якнайбільше душ. Тому закликаю вас, вирішіть вибрати Бога, а Він вас захистить і покаже, що маєте робити та якою дорогою маєте йти. Закликаю всіх тих, хто сказав мені так, щоб відновили посвяту моєму Синові Ісусу, і його серцю та мені, щоб вас могли ще сильніше взяти, як знаряддя миру в цьому немирному світі. Medjugorje є знаком для всіх вас та закликом молитися, впроваджувати в життя ці благодаті, які Бог вам дає. Тому, дорогі діти, прийміть із серйозністю заклик до молитви. Я з вами, і ваші страждання є моїми стражданнями. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Сьогодні бачимо посилання, яке особисто дуже близько стосується нас, як українців, які в часі війни, які маємо багато страждань і маємо війну. І Марія тут каже, чим можна зупинити війну. Сьогодні, каже дорога дитина, закликаю до молитви. Лише молитвою та постом можна зупинити війну. Лише. Тобто Марія не каже там, знаєте, можна зброєю зупинити, можна молитвою постом, можна там ще дипломатією, можна там якимось там або, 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 або. <laughs> Марія каже, лише молитвою та постом можна зупинити війну. А сьогодні як ми зупиняємо війну, власне? Чи ми зупиняємо сьогодні війну, як діти, як апостоли Божі, чи ми забули про піст уже? Та що там той піст не потрібен? То скучно, не цікаво, нікому не можна похвалитися. І ми можемо так залишити цей піст. Ну, молитва ще молимось, ну, бо там вже маємо якісь домовленості, маємо якісь обов'язки. Іноді так може бути, що ти вже ходиш на молитву, ну, бо маєш обов'язок. Або ще там щось. А чи молишся ти дійсно від того, що ти бажаєш молитися. Бо молитва потрібна не Богу, молитва потрібна тобі, молитва потрібна мені. І це так є, це правда. Не треба себе картати, що я не помолився. Бо ти втратив, Бог не втратив. Молитвою та постом можна зупинити війну. Сьогодні актуальне питання: як зупинити війну? Лише молитвою та постом. Марія тут конкретно каже, конкретика, завжди конкретика є, практична конкретика. Ти сьогодні питаєш, як я можу допомогти закінченню війну, я ж її не починав, я ж нічого, я ж не волонтер, я ж не солдат. Як я можу припинити цю війну? Лише молитвою та постом можна зупинити війну, Марія каже. Тому відновлюємо всі, хто вже засвяткувався після Пасхи, забув, що таке піст, то з середи почнемо відновлювати піст на хлібі і воді та молитву за мир, в інтенції миру. Важливо це робити, бо тільки лише цим можемо вплинути і зупинити війну. Тому, дорога моя дитинко, молись і своїм життям засвідчуй, що ти є моїм і мені належиш. Бо сатана хоче в ці похмурі дні звести якнайбільше душ. В ці похмурі дні, бачите, похмурий день. <laughs> Ну, то пасмурний день, але як Україна, як всі українці, ми маємо похмурі дні, бо нашу країну постійно закидують ракетами. Нас везде якби ущемляють. І якщо ви думаєте, що за кордоном люди живуть, там шикують, то це неправда. Людям дають за кордоном ті праці, які вони вже не будуть робити. Наприклад, ті німці, наприклад, ті французи, ну і дехто живе. Ти не приїдеш бізнесменом, бо тебе не будуть там дуже чекати. Але будуть давати тобі працю, ну, якусь нижчого гатунку. І це правда. І хто живе в Німеччині або де, то знає, як там обстоять, ну, як там з працею, де обстановка, де ти зі своїм вищою освітою навіть в прибиральники не годишся, бо <laughs> маєш знати мову. І то так, не треба думати, що комусь легше, комусь. Ми всі в одній упряжці, як українці, маємо війну всі і маємо обов'язок боротися з цією війною, припиняти цю війну. І ми маємо велику силу. Марія нам дає цю перемогу. Каже, це знаряддя дає. Лише молитвою та постом можна зупинити війну.
Тому і сатана в ці дні найтяжчі, найважчі, похмурі дні, сатана хоче звести якомога більше душ. Але душ не тих, які вже зведені давно, а наших апостолів, наших, які вже християни, в ці похмурі дні хоче звести і тих якомога більше. Тому закликаю тебе, виріши вибрати Бога, а Він захистить і покаже, що маєш робити та якою дорогою маєш йти. Бачите, тільки Бог може показати, що маєш робити, якою дорогою маєш йти. Закликаю тебе, хто сказав мені так, щоб відновив посвяту моєму синові Ісусу в його серцю та мені. І сьогодні практика зробити посвяту серцю Ісуса, серцю Марії. Посвяту можна знайти в інтернеті. Так і напишіть посвята серцю Ісуса, серцю Марії. І відновити цю посвяту, щоб тебе могла ще сильніше взяти, як знаряддя миру в цьому немирному світі. Medjugorje є знаком для всіх вас. Medjugorje є знаком для тебе та закликом молитися, впроваджувати в життя ці благодаті, які Бог тобі дає. Впроваджувати ці благодаті. Це благодаті, це, власне, це послання. Це кожне послання як благодать, благословення, якщо його впровадити в життя, звісно. Бо можна залишитися, благословення може лишатися теоретичним, як і в Слові Божому ми багато бачимо благословень, але якщо не живемо так, як каже Господь, то благословення все теоретично проходять повз нас. А якщо живемо цими посланнями, то приймаємо ці всі благодаті і благословення. Тому, дорога дитина, прийми із серйозністю заклик до молитви. Марія каже, серйозно прийми заклик до молитви, заклик до посту, заклик до життя, стиль життя, який пропонує Марія. Тобто сповідь, літургія, Євхаристія, молитва серцем, піст на хлібі і воді. Всі ці благодаті приймаєш, і твоє життя починає змінюватися. Не в один день, не в один клац, але поступово, поступово ти помічаєш, як помітив я на своїй власній шкурі, як то кажуть, що моє життя змінилося, моє життя прекрасне, але воно не було таким, не завжди було таким. Воно поступово змінювалося, змінювалося, змінювалося і далі змінюється. І це найкраще. Але що? Не відступаємо від цих всіх Божих заповідей, від закликів, від цих благословень, благодати, які нам дає Господь. А Господь нам дає дуже багато. Тільки не може нас змусити це взяти, а хоче, щоб ми з власної волі це все взяли.
І Марія каже: я з тобою, і твої страждання є моїми стражданнями. І наша війна є і Марійна війна. Тому Марія каже: з нами, і з тобою особисто, що твої сьогодні страждання, все, що ти сьогодні переходиш, вона проходить з тобою. Тож не думай, що вона не хоче тобі щось дати, не хоче подарувати, не хоче. Вона каже: я страждаю разом з тобою. І хочу, щоб ти вийшов з них, і я вийду разом з тобою. Уявляєш, ти страждаєш, якщо ти не хочеш виходити з цього страждання, то ти і Марію змушуєш страждати з тобою. І це, ну, вже принаймні ти тепер маєш розуміти, що відповідальність несеш не тільки за своє життя, а ще й за Маріїне, яка також страждає з тобою. А як вийти зі страждання? Слухати Бога, навчитися слухати Бога, почати слухати і почати робити те, що Господь говорить. І твої страждання перетворяться на благословіння. І хто буде радіти з тобою? Буде, звісно, радіти Марія. Радіти за те, що ти вже не страждаєш, і вона вже не страждає з тобою поряд. Дякую тобі, що відповів на мій заклик. Марія каже, я вам дякую, що дивитесь, поширюєте, перебуваєте, молитесь. І те, що ми будуємо дійсно щось прекрасне для Марії. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.